Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. Господи, я приходжу з довірою. Я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу. Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.